У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Дорогі брати та сестри, значною мірою сенс життя людини полягає у прагненні духовного життя. Проте, на жаль, часто ми шукаємо його не в тому і не там, де треба. У своїх пошуках людина схильна думати, що духовне життя полягає в різних переживаннях, які пов'язані з молитвою, богослужінням, встановленим порядком християнського життя. І, прагнучи духовних переживань, намагаючись досягти якоїсь піднесеності думки, інтенсивності почуттів, людина проходить повз те, що є справжнім змістом духовного життя, оскільки воно полягає не в піднесених думках і сильних емоційних переживаннях. Духовне життя у повноті залежить від впливу на нас Святого Духа і від того, як божественна сила поступово змінюють та роблять нас такими, як Христос, допомагають нам стати Божим образом і Його подобою. На шляху духовного зросту нам допомагає особиста молитва, яка вимагає дотримання таких трьох основних умов. По-перше, молитися треба з усією увагою, на яку ми здатні, з усім зусиллям, усією стійкістю, всією силою нашого розуму. По-друге, молитися треба з усім натхненням, на яке ми здатні, усвідомлюючи, що на молитві ми стоїмо перед самим Богом і що наша молитва повинна бути сповнена любови та смирення. І нарешті, по-третє, ми повинні молитися не для того, щоб нам було дано те, чого ми прагнемо чи про що мріємо, а для того, щоб в нашому житті звершилася Божа воля, незважаючи на те, якою б вона не була. У молитві ми не повинні акцентувати уваги на пошуку почуттів чи натхнених думок, оскільки шукати і прагнути ми можемо тільки те, про що ми маємо уяву. І тоді ми не будемо в повноті відкриті на таємницю, яку Господь хоче звершити і відкрити для нас в нашому житті. Інколи ця містерія є важкою для прийняття. Пригадаймо собі слова Спасителя апостолові Петрові. Прийде час, коли хтось інший тебе підпереже і поведе, куди ти не схочеш. Тому духовне життя зосереджене не в людині, а в Бозі.
В ньому має своє джерело, ним визначається і до нього спрямоване. Коли ми говоримо про духовне життя, слід пригадати собі, що ми знаємо від Ісуса Христа про Святого Духа, хто Він такий і чого ми можемо очікувати від Його дії в нашому серці. В молитві Царю Небесний Святого Духа називаємо Утішителем. Дух Святий – це той, хто приносить розраду, але також той, хто приносить міцність, силу, той, хто приносить радість. Слово «розрада» сповнене утіхи. Для того, щоб бути потішеним, треба потребувати потіхи, треба бути в душевній потребі, в тузі, треба пережити глибоку втрату когось чи чогось. Втіху, яку приносить Святий Дух, не може принести ніхто інший. Через дію Святого Духа апостол Павло каже: «Життя для мене Христос, а смерть – надбання, бо доки я живу в тілі, я розлучений від Христа». Ось ця перша розрада, яку потребує людина. Людська природа є знедолена та осиротіла через смерть Христа. Ми і надалі у певному сенсі залишаємося сиротами і навіть після Воскресіння та Вознесіння Ісуса. Звичайно, Христос є посеред нас, проте невидимо. Через святі тайни Він діє в житті людини, але часом ледь відчутно, і людина цього не бачить, не відчуває. Залишається засліплена видимим галасливим світом, який її оточує. Дуже часто серце людини є нечуйне до невидимого духовного світу через те, що переживає і що його наповнює. Людська душа стає глухою на тихий голос сумління, лагідний голос Христа чи подув Святого Духа, оскільки гамір довколишнього світу призводить до того, що людина не відчуває своєї самотності та сирітства. Людина себе оточує різними зв'язками з іншими особами, тішить себе появою нових речей, прагне наповнити своє серце новими емоціями та пережиттями, і в цьому вирі часто губиться і не відчуває того, що потребує розради та зміцнення своїх духовних сил на зовсім іншому, глибшому рівні. І тому найголовніше, що Святий Дух може дати людині, цього не просить і навіть не очікує, і не розуміє своєї потреби в цьому.
Водночас Христос у своїй нагірній проповіді каже: «Блаженні ті, що плачуть, блаженні ті, що голодують, блаженні ті, що спраглі, блаженні вбогі». І вбогість людини полягає в тому, що вона себе віддаляє від того, хто здатний потішити її в горі та наповнити радістю. Ми живемо в такому світі, де навіть серед практикуючих християн не дуже є популярно молитися про прихід Господа Ісуса Христа. Хто, кладучи руку на серце, може сказати, що прагнення Бога, бажання бути з Христом за будь-яку ціну є таким сильним, що воно схоже до того прагнення, яке читаємо в книзі Откровення і молимо в молитві: «Господи, прийди, Мараната». Хто промовив ці слова, розуміючи, що це означає кінець світу, кінець часу, кінець тому, що ми служимо в цьому тимчасовому минущому світі? Чи ми справді хочемо, щоб минув образ цього світу і залишилася тільки вічність, коли ми будемо віч на віч з Христом, пізнаємо Бога подібно до того, як Він нас пізнав, коли все і у всіх, і у всьому буде сам Бог? Коли ні, то значить, що в нашому духовному житті бракує основного бажання зустрітися з Христом, бажання спілкуватися з Ним, бажання бути з Ним нерозлучно, щоб нічого не залишилося, крім того, що є Христове і сам Христос. Хіба Слово Христове доходить до нас так, що воно змінює наш внутрішній устрій, наше зовнішнє життя, розкриває наш розум так, що в нас вже не свій розум, а думки і розум Христа? Хіба наша душа розкривається так, що в ній дихає Святий Дух? На жаль, маємо визнати, що часами нам цього бракує. Хіба усвідомлюємо свою самотність без Христа? Так, сумуємо, шукаємо собі розради, підтримки, допомоги і розвіювання від самоти в спілкуванні з іншими людьми. Проте залишитися удвох з Богом, з Христом, людині стає щораз то важче. Коли ми мусимо провести кілька годин тільки з Ним, чи то в мовчанні, чи в молитві, чи в богослужінні, на самоті, хіба ці години нам не видаються непомірно довгими? Як не було прикро про це говорити, проте дуже часто людині бути з Христом стає тягарем, і ми втрачаємо зміст і повноту нашого духовного життя. Проте через силу діяння молитви до Святого Духа ми здатні відкрити в собі нові духовні сили життя та наповнити наше серце змістом та силою Божої любові в Ісусі Христі.